Привіт! Це подкаст «Оголені» і я Ліна.
Мене звуть Маруся.
Це проєкт, де ми хочемо говорити про теми, які замовчувалися і досі замовчуються в суспільстві, через що ми особисто страждали, страждаємо і розгрібаємо всякі комплекси.
Наші основні цінності – це рівність, толерантність, щирість, і ми хочемо доносити їх в маси, і розширювати нашу бульбашку і робити таку класну ком'юніті людей, які хочуть розбиратися в собі, хочуть відкриватися собі, світу, людям і працювати над собою.
Цілі цього проєкту – це поділитись досвідом, відверто, щиро, те, що в нас було, нашими думками, і донести ідею того, що будь-який ваш досвід, будь-яке ваше самосприйняття, транслювання є нормою.
Просто про прийняття себе, про якісь дивні experience и, які насправді багато хто проживає. Ми тут все це легітимізуємо і давайте все це разом обговорювати.
В описах під нашими подкастами ви зможете знайти посилання на всі сторінки цього проєкту, наші сторінки особисті, і також посилання на баночку, де ви зможете нас підтримати для розвитку цього проєкту, якщо ви також, як і ми, <laughs> вважаєте, що дуже важливо зараз, як ніколи, як і завжди, проговорювати, легітимізувати теми і підтримувати український Ютуб.
Все-все шукайте в описі.